Усмішки, але трохи сум та хвилювання сьогодні читалися на обличчях курсантів КННІ ДонДУВС, які подолали один із найважливіших етапів переходу в доросле життя. Зараз вони ще випускники, а вже завтра чи днями пізніше стануть до роботи в лавах Нацполіції. Саме там зможуть показати, чого ж навчилися за ці 4 роки. Але найочікуваніший момент – отримання документу, що й засвідчує набуті знання – диплому.
Лейтенант поліції Падерін. Для отримання диплому вийти зі строю.
Лейтенант поліції Падєрін для отримання диплому прибув.
Стати до строю.
Слухаю. Служу українському народу!
Щасливий, що свого часу вступив до КННІ на спеціальність право і випускник Андрій. Для цього хлопець приїхав з Миколаївщини. Каже, за ці роки жодного разу не пожалкував про свій вибір. Впевнений, що справжній поліцейський має бути рішучим, сміливим та відповідальним. Тож таких правил буде дотримуватися і в своїй роботі.
Ці 4 роки, вони, якщо чесно, пройшли дуже швидко. Вони дуже сильно запам'яталися, був гарний колектив, чудовий керівний склад. Я 17 числа їду в Миколаїв і працюю по Миколаївській області. Планую йти слідчим. Після цього, скільки там знадобиться по кар'єрній сходинці вище. І, можливо, якщо все вийде, замміністром, міністром.
Привітати курсантів із випуском зібралося багато поважних гостей. Це і заступник міністра МВС, начальник Криворізького районного управління поліції, командир військової частини НГУ, голови деяких райвиконкомів, представники міської влади, в тому числі і виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул. Присутні і давали настанови молоді, і, звичайно, що вітали з їхнім святом.
Я дуже вдячний родинам всім вашим, котрі підготували вас до цього життя і підтримували вас під час навчання. І я впевнений, що і надалі так і буде. Бо ми разом, вся держава робить те, щоб була перемога.
Цьогоріч дипломи отримали загалом 109 курсантів, з них 42 дівчини. 24 курсанти випустилися зі спеціальності право та 85 з правоохоронної діяльності. Також серед них четверо курсантів завершили навчання з відзнакою та отримали звання старшого лейтенанта. В закладі кажуть, навчальний рік був дуже складний, але весь викладацький склад доклав максимум зусиль, аби їхні випускники до кінця отримували лише якісну освіту, ба навіть зберегли очну, а не дистанційну форму навчання.
В цьому році збільшили практичну складову, тобто стажування, залучення працівників практичних підрозділів для проведення занять. Після початку ракетних масових обстрілів нами було створено спеціалізовані об'єкти, це і місце Влучання в автомобільну колону, і місце масового поховання людей, і місце влучання артилерійського або іншого снаряду. Вже зараз навчали дітей разом з практичними працівниками, яким чином це робити.
Відзначив таку ґрунтовну увагу практичній роботі і заступник міністра МВС. Такі випуски сьогодні відбулися і в багатьох інших навчальних закладах системи МВС.
Випускається більше тисячі курсантів, офіцерів, які поповнять ряди Національної поліції, в першу чергу кримінальної поліції, а також блоку громадської безпеки. Це для нас дуже важливий день для Міністерства внутрішніх справ і для Національної поліції України, тому що сьогодні прийдуть на службу ті високопідготовлені професійні кадри, які допоможуть нам в нашій роботі.
Зараз випускників вже розподілили по практичних підрозділах Нацполіції в 12 областях України. 70 курсантів залишаться працювати на Криворіжжі та стануть до роботи вже завтра.
Сміливість, відвага, честь! Я офіцер! Безпека народу! Найвищий закон! Наша сила! Єднання! Наш обов'язок!
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.